Дніпропетровська область.
Ну що, друзі, фінал у ваговій категорії до 87 кілограмів. Греко-римська боротьба. Микола Кунаховець, представник Дніпра, який неочікувано для багатьох зараз змагається за золото Кубка України.
В синьому трико в цьому
Микола Кунаховець, який на останньому чемпіонаті України у Мукачеві Ю-23 залишився без медалі, посівши сьому позицію. Остання нагорода для Кунаховця була на чемпіонаті України Ю-23 у рідному Дніпрі у 24-му році. І після цього нічого не вигравав. Був п'ятим на Кубку України у Черкасах серед дорослих. Але сьогодні, мабуть, найважливіший іспит у спортивній кар'єрі Миколи Кунаховця. Фінал проти титулованого Ярослава Фільчакова, дворазового бронзового призера чемпіонатів світу, фіналіста чемпіонату Європи 23-го року, ну і бронзового призера континентальної першості 24-го року. Але всі ці медалі Фільчаков здобував у вазі до 82 кілограмів. Але в Братиславі Фільчаков боровся на топовому рівні, тут по-іншому не скажеш. Є претензії до суддів, особливо в бронзовому фіналі за участі Фільчакова, де він програв азербайджанцю Ісламу Аббасову. Там судді помітили те, що Фільчаков наступив на ногу своєму суперникові, ну і далі усі дії Ярослава не зарахували, на жаль. Але ця сутичка була виграшною. Ну і чудово ми пам'ятаємо півфінал проти олімпійського чемпіона Семена Новікова, де Новіков на останній секунді лише здобув ось той омріяний бал, якого не вистачало для перемоги над Фільчаковим. Але боротьба Фільчакова дуже сподобалася на континентальній першості, і ось він лідер у вазі до 87 кілограмів після завершення кар'єри славетним Жаном Беленюком. У нас тут є одноосібний лідер, є безсумнівний лідер у цій ваговій категорії. І, чесно кажучи, нехай мене там будуть критикувати прихильники Миколи Кунаховця, але сьогодні лише диво його врятує від поразки в поєдинку проти Фільчакова. Але це, друзі, боротьба, тут все що завгодно буває, і дива бувають, але першого до партера ставлять саме Миколу Кунаховця. Відкриває рахунок Фільчаков, заробляє перший бал за свою активність. Ось тут бере свій фірмовий захват за пояс, ну і буде катити. Буде катити, і ось тут головне завдання хоча б якось відстояти Кунаховцю. І подивіться, що він зараз виробляє, але все ж таки 2 бали здобуває Фільчаков. Рахунок стає вже 3-0 на користь Ярослава. Ось тут зустрічає Кунаховець. Ну нічого не дає зробити своєму суперникові З Харківщини. За два командних заліка бореться Фільчаков, Харківська область та Київська область, хоча є вихованцем Балаклійської школи боротьби Фільчаков. Зараз тренується під керівництвом Дмитра Пікалова. Микола Кунаховець, представник Дніпропетровської області. Ну і нагадаю, що на шляху до цього фіналу Микола Кунаховець здолав Миколу Гупія, представника Києва. Ну і в півфіналі він виграв поєдинок у минулорічного переможця Кубка України у ваговій категорії до 87 кг харків'янина Владислава Дягілева. Зараз для Кунаховця чемпіонський поєдинок. І як би він не завершився, він вже молодченко. 26 секунд до завершення першого періоду. Там на інших килимах також відбуваються баталії. Бронзові фінали в цих вагових категоріях. Іван Чмир, до речі, здобув перемогу знову над Микитою Алексєєвим, ну і став бронзовим призером у ваговій категорії до 87 кг. Іван Чмир, який зустрічався з Алексєєвим у фіналі чемпіонату України Ю-23. Ну і знову Чмир сильніший. Також тут відбувається відбір у склад команди Ю-23 на чемпіонат світу. І ось ці результати, хто з хлопців, які знаходяться у віковій категорії Ю-20 до 23 років, вони також змагаються за те, щоб представляти нашу країну на чемпіонаті світу. Ну і Владислав Дягілев виграв свій малий фінал у представника Києва Миколи Гопія. Розпочався вже другий період. 3-0 на користь Фільчакова. Зараз ось тут забирає ще 2 бали після помилки Кунаховця. Рахунок стає 5-0 на користь Ярослава. І знову ось тут переворот накатом 7-0. І лише один бал відділяє від технічної перемоги Фільчакова у цьому золотому фіналі. Але зараз Кунаховець зустрічає свого суперника і не дає його себе знову накатити.
Перемогу здобув Олександр Мамраш, Львів.
7-0. 7-0 залишається рахунок. Потрібно щось вигадувати, потрібно, можливо, щось і ризикувати зараз Кунаховцю. Хоча б спробувати бодай бал заробити в поєдинку проти Фільчакова. Але ось тут питання, чи буде сушити цей поєдинок Ярослав. Чи все ж таки ще спробує заробити бали, ну і завершити цей поєдинок достроково. І ось тут зауваження від рефері за те, що пасивно діють. Зараз хлопці, потрібно активізовуватися, не так багато вже залишилося боротися. Ну і після цього протистояння, друзі, ми побачимо заключні два фінали. Вагова категорія до 86 кілограмів. Вільна боротьба, Денис Биков проти Мохамеда Алієва. І важковаговики. Греко-римський стиль, Микола Кучмій проти Івана Дубровіна. Ну і завтра, друзі, відзначу, що відбудуться медальні поєдинки. Відбудуться медальні поєдинки у п'яти вагових категоріях в греко-римському стилі, у п'яти вагових категоріях в вільному стилі, ну і в жіночій боротьбі також будуть 5 медальних протистоянь. Це що стосується золотих поєдинків цьогорічних турнірів. 40 секунд залишається до завершення цієї сутички між Фільчаковим та Кунаховцем. Нічого не вдається Миколі. Це грамотно робить Фільчаков, ну і не дає жодної можливості своєму суперникові щось створити. 15 секунд залишається. Ну, і відділяють Фільчакова від золота цьогорічного Кубку України. В минулому році, до речі, Фільчаков боровся у вазі до 97 кілограмів, ризикнув себе спробувати, але там програв у Черкасах Євгену Саветі і залишився без медалі. Ну і зараз Фільчаков здобуває впевнену, більш ніж впевнену перемогу у цьому фіналі і стає володарем Кубка України у вазі до 87 кілограмів.